Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, пані Світлана запитує. Ми дочекаємось колись миру і зміни влади. Чи це вже пожиттєво? А, мої а, дорогенькі, ви знаєте, хм, я вас просила а, писати коментарі. Коментарі, звичайно, ви можете писати, але справжні ваші запитання, це я вибрала от під якимсь моїм відео. Я просила в дописах. Я там виклала м, запитання, залишайте тут з картиночкою. Будь ласка, там залишайте. Я там в першу чергу побачу. Але гаразд, маєте щастя, маю я щастя, ми маємо щастя. Так, дивимося. Десяточка монет. Десяточка монет. Що вона нам хоче цим показати? Гаразд. Чи дочекаємось ми колись миру і зміни влади? Чи це вже пожиттєво? І перед цим ще попрошу вас задонатити. У нас новий збір. Старий я вже дала вам звіт від військових, правда, коротенький. І новий збір тридцята, зараз точно, тридцята бригада, Донецький напрямок. Я ще не дивилась відео, роблю просто розклад. І от прийшло повідомлення сто тисяч. І, як пишуть мені, повна срака з технікою, на жаль. Поїхали. Запитання від Світлани. Чи буде колись мир та зміна влади? Дивимось окремо. Чи чекає Україну щось добре? Вже випадає критична карта. Знаєте, в мене йде таке, що спокій нам тільки снився тепер. Залежить від вашого вибору, залежить від вашої ініціативи. Бачите, блокада йде. Тобто мир – блокада, зміна влади теж блокада йде. Зараз конкретно дивимось. Конкретно дивимось, окремо, вірніше, дивимося мир для України і зміна влади. Мир для України спочатку. Ну, бачите, дивіться, влада зробила все, щоб повернути щось. А що повернути? Зараз ми подивимося. Туманність. Туманність і брехню. Тобто повернути нас в минуле брехнею, повернути нас у, як я вже говорила, в совок. Бачите, ми прямиком йдемо до Росії. На жаль, так воно і є.
А, той, хто не бачить цього, скажіть, будь ласка, навіщо Зеленський а, закуповує е, ці ядерні реактори у Болгарії, російські? Навіщо він це робить? От поясніть мені. Навіщо він е, зіпсував Курську операцію? Навіщо він взагалі її провів? Розумієте? От поясніть мені це. І тоді я вам скажу, повірю, що дійсно він не веде нас от в Росію. Пряміком в Росію веде. Тобто, ми за мир забудьте, я не бачу тут миру. Далі, по місяцю це такий обман. Вам кажуть, що от вам шанси дають. Принесемо мир, як був колись, але це все обман. І дивимося, чи буде зміна влади. Поки я не бачу, але подивимося, вдруг повезе. Чи буде зміна влади? Тільки через протистояння, тільки через Майдан, тільки через обурення великої маси людей. Не просто отако. Бо я, наскільки бачу, багато хто, те, що Зеленський залишиться, навіть якщо будуть вибори без вибору, багато, дуже багато, дев'яносто відсотків населення, населення, не народ, не українців, а населення України, сприймуть це все прекрасно, все хорошо. Тому я не бачу поки що зміни влади. Тільки через бунт, тільки через вигнання цього президента. Він так просто не піде. Про це я говорила ще в двадцять другому році. Я тоді ще казала, що він піде на другий термін. Мені ніхто не вірив. І тепер кажіть мені, будь ласка, що мої розклади не збуваються. Казала я, що нам дадуть ленд-ліз, нам його дали. А те, що Зеленський його не взяв, це вже інша справа. Нам безкоштовно давали. Казала, що вийде жменька з Азовсталі. Так воно і сталося. З Курщини казала, що вийде жменька. Теж те саме. Ну от про що ще говорити? Ну, може, десь колись щось не вгадала, але я не гадалка. Я таролог. Таролог розбирає ситуацію. Тому я не можу сказати, що буде ось так. Буде. Ця влада піде тільки через протистояння, тільки якщо ви побачите, покажете свою боротьбу. Ось і все. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Донатимо на З С У, тільки ми, хто як не ми. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!